ОРАСІО КІРОҐА. Зарізана курка. Переклад з іспанської Галини Грабовської. Цілими днями четверо недоумкуватих синів подружжя Мадзіні Феррас сиділи на лавці у дворі. З висолопленими язиками й тупими очима поводили вони головами, роззявивши рота. Земляний двір із заходу був огороджений цегляною стіною. Лавка стояла паралельно до неї за п'ять метрів, і вони сиділи на ній, нерухомо втупивши очі в цеглини. Щойно сонце, заходячи, ховалося за стіною, ідіоти тішилися. Спочатку їхню увагу привертало сліпуче світло, потроху їхні очі оживали, і нарешті вони починали голосно сміятися, однаково налиті ненаситною радістю, і дивилися на сонце з тваринною втіхою, наче то була їжа. Іноді, вишукувавшись на лавці, вони цілими годинами гуділи, вдаючи електричний трамвай. Гучні звуки також виводили їх з інертного стану, і тоді вони бігали двором, кусаючи себе за язики й ревучи. Та майже завжди перебували в байдужій понурій дрімоті ідіотизму і увесь день сиділи на лавці, звісивши нерухомо ноги і пускали липку слину на штани. Найстаршому було дванадцять, а найменшому вісім. У всьому їхньому брудному й жалюгідному вигляді відчувалася відсутність бодай крихти материнської турботи. Утім, ці четверо ідіотів були колись потіхою для батьків. Через три місяці по шлюбі Мадзіні і Берта спрямовували свою близьку любов чоловіка і жінки, і жінки та чоловіка на значно життєвішу будучність – на сина. Хіба існує більше щастя для двох закоханих, ніж це правдиве освячення їхньої любови, уже вільне від низького егоїзму взаємного кохання без жодної мети і, що є найгіршим для самого кохання, без можливих сподівань на оновлення? Саме так це сприймали Мадзіні і Берта, тож, коли через чотирнадцять місяців по шлюбі в них народився син, гадали, що їхнє щастя збулося. Дитя росло гарне і осяйне, доки йому не сповнилося півтора року. Якось уночі на двадцятому місяці життя хлопчик став кривитися в жахливих корчах і наступного ранку вже не впізнавав батьків. Лікар оглянув його з тією професіональною увагою, що явно шукає причини недуги в хворобах батьків. За кілька днів у паралізовані кінцівки повернувся рух, та розум, душа, хоча б інстинкт пропали цілком. Він зробився цілковитим ідіотом, слинявим, обвислим, назавжди мертвим на колінах матері. «Сину, дорогий синочку», – ридала вона над тією жахливою руїною свого первістка. Скорботний батько провів лікаря на двір.
Вам я можу сказати, гадаю, це безнадійний випадок. Він може поправитися, навчитися всього того, що дозволить йому його ідіотизм, але не більше. Так, так, казав Мадзіні. Та скажіть мені, ви думаєте, що це спадкове, що... Щодо спадковості по батьковій лінії, я вже сказав вам, що думаю, коли оглядав вашого сина. А щодо матері, то там одна легеня важко дихає. Більше нічого не бачу, та є там якісь хрипи. Її треба ретельно обстежити. Душа йому краялася через докори сумління, і Мадзіні подвоїв свою любов до сина, маленького ідіота, який розплачувався за нестримність свого діда. Він також мусив безупину втішати і підтримувати Берту, вражену до глибини душі крахом свого молодого материнства. Природно, що всю свою любов молодята поклали на сподівання іншого сина. Той народився, і його здоров'я і чистий сміх знову осяяли погасле майбуття. Та коли він мав вісімнадцять місяців, повторилися конвульсії первістка, і наступного дня виявилося, що другий син став ідіотом. Цього разу батьки впали у глибокий розпач. Отже, їхня кров, їхнє кохання прокляті. Передусім їхнє кохання. Йому двадцять вісім, їй двадцять два, і вся їхня пристрасна любов неспроможна створити частинку нормального життя. Вони більше не просили краси чи розуму, як для первістка, але дитину, дитину, як у всіх. Нове горе породило нові спалахи болісного кохання, шалене жадання раз і назавжди порятувати святість своєї любови. Несподівано на світ прийшли близнята, і один в один повторилося те, що було з двома старшими. Попри безмірну гіркоту, Мадзіні і Берта відчували і страшенну жалість до своїх чотирьох синів. Треба було витягувати з найглибшого тваринного стану вже не їхні душі, а сам інстинкт, що пропав. Вони не вміли ковтати, пересуватися, навіть сидіти. Зрештою, навчилися ходити, але не все натикалися, бо не зважали на перешкоди. Коли їх мили, вони ревіли, аж їхні лиця наливалися кров'ю. Оживлялися лише тоді, коли їли чи коли бачили яскраві кольори або чули грім. Тоді вони сміялися, висолоплювали язики і пускали ріки слини, випромінюючи звірине шаленство. Натомість мали певну здатність імітувати, та нічого більшого добитися від них не могли.
Здавалося, на близнятах жахливе потомство завершилося. Та минуло три роки, і вони знову гаряче запрагнули ще однієї дитини, сподіваючись, що тривалий час, що минув, пом'якшив фатум. Вони не втамували свої надії. І в цьому пекучому жаданні, що доходило до шаленства через їхню неплідність, вони озлобилися. До цього моменту кожен з них брав на себе частину відповідальності за нещастя дітей, та через безнадійність покути перед лицем чотирьох недоумків, яких вони породили, назовні виплескувалася настійна потреба звинувачувати інших, яка є характерною для нижчих сердець. Почали вони зі зміни займенника «Твої діти». А позаяк, окрім образи, тут ще був і натяк, атмосфера згущувалася. «Мені здається, – сказав одного вечора Мадзіні, що допіру війшов і мив руки, – що ти могла би тримати хлопців у більшій чистоті». Берта продовжувала читати, ніби не чула. «Це вперше, – озвалася вона за хвильку, – я бачу, що тебе хвилює стан твоїх дітей». Мадзіні трохи повернув до неї обличчя, силовано усміхнувся. «Наших дітей, хіба ні? Гаразд, наших дітей. Так тобі подобається?» Вона підвела очі. Цього разу Мадзіні висловився чітко. «Гадаю, ти не казатимеш, що це моя вина». «Ах, ні», – усміхнулася Берта, дуже збліднувши. «Але припускаю, що й не моя». Цього ще бракувало, прошепотіла вона. Чого бракувало? Якщо і є чиясь вина, то не моя, затям це собі. Саме це хотіла я сказати. Чоловік дивився на неї якусь мить із диким бажанням накинутися. «Облишмо це», – промовив він, урешті витираючи руки. «Як знаєш, та якщо ти хочеш сказати, Берто, як хочеш». То була перша сутичка, за нею були інші. Та невминучих примиреннях їхні душі поєднувалися з подвійним екстазом і маренням ще про одну дитину. Так народилася дівчинка. Два роки прожили вони із тривогою на поверхні душі, завжди сподіваючись іще однієї біди. Проте нічого не сталося, і батьки віддали їй усю свою благодушність. Крихітка зростала неймовірною мазункою і пустункою. Коли ще донедавна Берта завжди дбала про всіх своїх дітей, то після народження малої Берточки майже зовсім забула про інших. Одна згадка про них жахала її, як щось страхітливе, що її змусили зробити. З Мадзіні, хоча й не так явно, діялося те саме.
Не принесло це миру в їхні душі. Через найменше нездужання донечки, яку вони страшенно боялися втратити, назовні виплескувалася злість за їхнє гниле потомство. У них надто довго збиралася жовч, тож чаша переповнилася і за найменшого контакту назовні виплескувалася злоба. Після першої запеклої сварки вони втратили взаємну повагу. Бо якщо є щось, до чого людину тягне із жорстокою насолодою, то це коли вже почав принижувати іншого до кінця. Раніше вони стримувалися через взаємний брак успіху. Тепер, коли він прийшов, кожен із них, приписуючи його собі, відчував більшу ганьбу за чотирьох виродків, що їх інший примусив його породити. І з цими почуттями вже не йшлося про якусь прихильність до чотирьох старших дітей. Служниця їх одягала, годувала, вкладала спати, усе це відверто грубо. Їх майже ніколи не мили, цілими днями сиділи вони перед загорожею, позбавлені бодай якоїсь ласки. Так Берточці сповнилося чотири роки, і тої ночі від ласощів, яких батьки аж ніяк не могли їй відмовити, малу стало кидати то в жар, то в холод. І страх побачити, як вона помре чи стане ідіоткою, знову роз'ятрив неминущу душевну рану. Уже три години вони не розмовляли, і приводом, як майже завжди, стали гучні кроки Мадзіні. «Заради Бога, можеш ходити тихіше? Скільки раз... Гаразд, я забув. Я роблю це ненавмисне». Вона презирливо посміхнулася. Так я й тобі й повірила. Ліпше б я тобі ніколи не вірив, сухотниця. Що? Що ти сказав? Нічого. Так, я щось почула. Послухай, не знаю я, що там ти сказав, але присягаюся, що я воліла б мати будь-що, ніж такого батька, якого мав ти. Мадзіні зблід. Нарешті, пробурмотів він крізь стиснені зуби, нарешті, гадюко, ти все сказала. Так, гадюка, так. Але мої батьки були здоровими, чуєш? Здоровими! Мій батько не помер від білої гарячки. Я мала би дітей, як у всіх. Це твої діти, твої оті четверо. Мадзіні своєю чергою вибухнув. Сухотна гадюко, ось що я хотів тобі і хочу сказати. Запитай, запитай у лікаря, хто більше винен у менінгіті твоїх синів, мій батько чи твоя подзьобана легеня, гадюко? Вони продовжували все несамовитіше, доки стогін Берточки миттєво запечатав їм уста. О першій ночі легка нестравність минула, і, як це буває з усіма молодими подружжями, які бодай колись пристрасно любилися, прийшло примирення. То палкіше, що гидкішими були образи.
Настав чудовий ранок, і, вставши, Берта сплюнула кров. Без сумніву, значно були в цьому винні хвилювання і погано проведена ніч. Мадзіні довго тримав її в обіймах, а вона гірко плакала, і жодне з них не наважувалося сказати їй слова. О десятій вирішили по обіді піти на прогулянку. Позаяк часу було обмаль, наказали служниці зарізати курку. Променистий день зірвав ідіотів з їхньої лавки. Тож, поки служниця на кухні перерізала курці горло, обережно пускаючи кров, Берта від матері навчилася в такий спосіб зберігати свіжість м'яса, відчула позад себе щось таке, як подих. Обернувшись, вона побачила чотирьох ідіотів, які, стоячи плечем до плеча, вражено дивилися на цю процедуру. Червоне, червоне. Пані, діти тут, на кухні. Прийшла Берта. Вона не хотіла, щоб вони хоч колись сюди потикалися, і навіть у цю годину цілковитого прощення, забуття і відвойованого щастя вона не могла уникнути цього жахливого видовиська. Бо що сильнішими були її спалахи любові до чоловіка і доньки, то більше дратували її ці виродки. Хай вийдуть, Марія, вижени їх! Кажу тобі, вижени! Четверо нещасних недоумків, яких грубо виштовхали геть, повернулися на свою лавку. По обіді всі кудись подалися. Служниця поїхала в Буенос-Айрес, а подружжя пішло прогулятися околицями. Із заходом сонця вони повернулися. Однак Берта на хвильку спинилася, бо хотіла привітатися з сусідами навпроти. Донька відразу шмигнула додому. Тим часом ідіоти весь час просиділи безвилазно на лавці. Сонце закотилося вже за огорожу і почало щезати, і вони знай дивилися на цеглини, інертніші, ніж будь-коли. Зненацька між їхніми очима й огорожею щось постало. Їхня сестра, стомлена після п'яти годин з батьками, захотіла побачити щось сама. Спинившись унизу огорожі, вона замислено дивилася на її верхівку. Не було сумніву, вона хоче забратися на гору. Врешті зважилася вилізти на поламаний стілець, але доверху не дістала. Відтак застосувала ящик з-під гасу, її топографічний інстинкт підказав їй поставити його вертикально, і так вона досягла успіху. Четверо ідіотів байдуже дивились, як їхня сестра вперто намагалася вберегти рівновагу і, як ставши навшпиньки, оперла шию об верхівку огорожі поміж напруженими руками. Дивились, як вона роздирається у всебіч і шукає ногою опори, щоб піднятися вище. Однак очі ідіотів оживились, однакове настійливе світло зафіксувалося в їхніх зіницях. Вони не відводили від сестри очей, і дедалі дужче відчуття звірячої ненажерливості потроху змінювало обриси їхніх облич.
Поволі вони наблизилися до загорожі. Малій вдалося опертися ногою, і вона вже збиралася вилізти наверх і скочити на той бік, але відчула, як її схопили за ногу. Вісім очей унизу, втуплених в її очі, нагнали на неї страху. «Пустіть, пустіть мене!» – закричала вона, дригаючи ногами, та її вже тягли. «Мамо, мамо, тату!» – заплакала вона настійно. Спробувала навіть ухопитися за край, але відчула, що її смикнули, і впала. «Мамо, мамо!» Більше кричати не могла. Один з них здавив її шию, відгорнувши мов пір'я кучері, а інші потягли за ногу до кухні, де того ранку пустили кров курці, яку міцно тримали, хвиля за хвилею відбираючи в неї життя. Мадзіні в домі навпроти здалося, що він чує голос доньки. «Здається, вона тебе кличе», – сказав він Берті. Вони прислухалися, занепокоєні, та більше нічого не почули. Все ж за мить вони попрощалися з сусідами, і поки Берта знімала капелюшка, Мадзіні пройшов у двір. «Берточко!» Ніхто не відповів. «Берточко!» – покликав він голосніше, уже неспокійний. Для його завжди зляканого серця тиша була такою мертвою, що від жахливого передчуття поза спиною пішов мороз. «Донечко, доню!» Уже у відчаї побіг він у глибину дому. Та, проминаючи кухню, побачив на підлозі калюжу крови. Не тямлячи, штовхнув причинені двері і нажаханий закричав. Берта, яка вже й собі побігла, почувши тривожний поклик чоловіка, почула його крик і закричала сама. Та коли вона кинулася до кухні, блідий як смерть Мадзіні заступив їй шлях, не пускаючи. «Не заходь! Не заходь!» Берта угледіла тільки залиту кров'ю підлогу. Змогла лише схопитися руками за голову і хриплим зітханням сунутися додолу. Зарізана курка. ОРАСІО КІРОҐА.